Жили собі дід та баба. Вже старі були, а дітей не мали. Журяться вони. Хто нашої старости догляне, коли в нас дітей нема? От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, зрубай дерево та зроби колисочку. Покладу я в неї полінце, буду його колихати, то буде мені забавка. Дід спершу не хотів, але коли баба дуже просити стала, то послухав. Поїхав, вирубав деревину і зробив колисочку. Поклав у колиску полінце й приніс бабі. Баба колисочку колише та й приспівує. Люлі, люлі, телесику, мій синочку малесенький, зварю тобі кулешику, нагодую, напою, та й спатоньки положу. Колихала, колихала, аж поки лягла спати. Встають уранці, аж з того полінця та став хлопчик. Зраділи дід з бабою, так що, Боже, назвали синка Івасиком Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. Підріс Івасик та й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, я хочу рибку ловити. Зробив дід золотий човник та срібне весельце. Спустили той човник на річку, сів Івасик і поплив. Плаває та рибку ловить, наловить, віддасть дідові та й знову їде. Мати йому їсти носить і наказує: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до берега, а як хто чужий, то пливи геть. От мати наварила снідати, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Це твоя мати прийшла, тобі їстоньки принесла. Телесик почув матусин голос і каже: Ближче, ближче, човнику, до бережка, це моя матінка прийшла, мені їстоньки принесла. Пристав до берега, наївся, напився й поплив знову рибку ловити.
А змія сиділа й підслухала, як мати Телесика гукала. Прийшла до берега та й ну гукати, товстим голосом кричати.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Це твоя мати прийшла, тобі їсти принесла.
А він чує та й думає: то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі та й далі. Махнув весельцем і погнав свого човника аж до другого берега. Змія постояла, постояла та й пішла собі геть. Бачить, що Телесик не обдурить. Аж ось прийшов час обідати. Мати зварила обід, понесла до берега та й гукає. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Це твоя мати прийшла, тобі їстоньки принесла. А Телесик до човника. Ближче, ближче пливи, човнику, до бережка. Це ж моя матінка прийшла, мені їстоньки принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку й поплив знову на лови. Змія вдруге приходить до берега й товстим голосом кличе.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Це твоя мати прийшла, тобі їсти й пити принесла.
Телесик цей голос почув і каже: Ні, це не моєї матері голос. Пливи, пливи, човнику, далі та й далі. Махнув весельцем, і човник поплив. Бачить змія, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скунь мені такий голос, як у Телесикової матері.
Коваль скував. Прийшла змія до берега та й кличе тонесеньким голосочком. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Це твоя мати прийшла, тобі їсти й пити принесла. Телесик почув та й думає: о, це моєї матінки голос. Вона прийшла, мені їстоньки принесла. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Приплив. Змія його вхопила та й до хати своєї понесла.
Стояла її хата на курячих лапках у густому лісі. Принесла до хати і гукає на свою доньку.
Зміючко Оленко, відчини.
Оленка відчинила, а змія внесла в хату Івасика Телесика та й каже:
Зміючко Оленко, натопи піч, так так, щоб аж каміння на черені розпадалося. Спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, да й будемо його їсти.
Оленка натопила піч, покликала Телесика і каже йому: Сідай, Івасику, на лопату, буду тебе в піч саджати. Та я ж не знаю, як сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він поклав на лопату руку. Так? Питає.
Та ні, бо сідай зовсім.
Телесик поклав голову. Отак, може? Та ні ж бо ні, сідай увесь. А як же, хіба отак? Та й поклав ногу. Та ні, не так, каже Оленка. Ну, то покажи як, бо я не вмію.
Держи лопату, а я покажу, як треба сісти.
Тільки вона сіла на лопату, а він їй шусть та в гарячу піч. Затулив піч заслонкою та й з хати втік. Виліз на високий явір і сидить чекає, коли змія вернеться. От змія повертається з гостями, зміями й гукає. Зміючко Оленко, відчини! Ніхто не обзивається. От вража Оленка вже десь повіялась. Гукала, гукала, а тоді сама відчинила двері. Повходили гості до хати й посідали за стіл. Відслонила змія піч, вийняла Оленку та й подала на стіл. Їдять гості та й смакують, думають, що Телесика їдять. Попоїли змії добре й повиходили на двір. Качаються по траві й приказують.
Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись.
А Телесик з явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Змії слухають та й дивуються.
Хто це?
Та тоді знову.
Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись.
А Телесик з явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Що воно таке? Почали шукати.
Почали дивитись і побачили на яворі Івасика Телесика. Кинулись до явора й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали. А явора не перегризуть. Пішли до коваля.
Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти, або тебе загриземо.
Коваль покував. Вони знову почали гризти, от-от перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти пити, ще й хороше походити. Гуси кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть та й гризуть. Коли знову табун гусей летить, Телесик і їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір уже аж тріщить, змії відпочинуть та й знов гризуть. Аж іще табун гусей летить. Телесик і цих просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці йому теж. Нехай тебе останній візьме. Та й полетіли. Сердешний Телесик чекає собі та й чекає, а явір тріщить і хитається, от-от упаде. Ну що його робить, думає він. Аж гульк, одним одно гусенятко летить. Відбілось від табуна й дуже бідне стомилося. Телесик його й просить. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Сідай, каже, та й підхопила його на крила. Тяжко йому, ледве понад землею летить. А змії за ним та за ним все хотять його схопити, але не дігнали.
Принесло гуся Телесика на батьків двір і посадило на припічку. Радіє Телесик, сміється, а гуся ходить по дворі та травичку щипає. Сидить Телесик на припічку та й слухає, що в хаті робиться. Баба напекла пиріжки та виймає з печі й каже: "Це, діду, пиріжок тобі, а це й мені". А Телесик з надвору: "А мені". Знову баба пиріжки виймає й каже: "Оце, діду, пиріжок тобі, а це мені". А Телесик знову: "А мені". Баба почула та й питає діда: "Чи ти чуєш, діду, щось таке гукає?" "Та ні, каже дід, то, мабуть, тобі вчувається". Баба знову ділить: "Це, дідусю, тобі, а це мені". "А мені?" Телесик питає. Отже хтось таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно. Аж на припічку Телесик. Вони з хати до нього вхопили, принесли до хати й такі раді, що Боже. Баба побачила на дворі гусятко та й каже: "Он гусятко ходить, піду впіймаю та й заріжу й спечу на обід. От обід буде смачний". А Телесик до неї: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". І Івасик розповів, як його змія вхопила, і як його Оленка хотіла спекти, і як він її в піч укинув, і як його змії трохи не з'їли, і як гусятко вхопило його на крильця та й додому принесло. Гусочку нагодували, напоїли та ще й під крила пшонця насипали на дорогу. Вона добре відпочила та й полетіла доганяти свій табун. А баба з дідом з радости приготували обід і гостей накликали з усього світу. І я там був, мед вино пив, а вам про це казочку розповів.